Ну, вітаю ще раз, друзі. Е, показав камінці. А, а як же ж тепер не показати і не запропонувати до покупки чудових варіантів для правки тієї бритовки, яку ви будете заточувати і фінішувати на даних камінцях. Я пропоную вашій увазі от такі класнючі френч борди в розмірі в розмірі двадцять один довжини по шкірі, повних, повної довжини тридцять один, ширина чотири майже, з пропилами. Фініш, а, як він називається, скажіть, я скажу, карнаубський воск. З однієї сторони кордован в глянець, з іншої сторони у нас коровка матова. Сюди ми можемо наносити субмікронні алмази або нітрит бора, якщо кому, кому цікаво, для прискорення правки саме для саме такої, як правильно сказати. Ну, в общем, дивіться, субмікронні абразиви, такі як нітрит бора, тобто ельбор, і алмаз, моноалмаз, навіть китайський піде там нуль п'ять нуль двадцять п'ять мікрона, піде для того, щоб прискорити роботу. Так ви робите, наприклад, там умовно сто проходів, з алмазом ви робите там п'ять проходів. Зрозуміли? Або використовуєте цю а, заматовану, ну, з мікроворсом сторону для чистки сушки вашої а, бритви. Тоді, коли, наприклад, там загладилась ця сторона, ви взяли наждачку а, свіжу там якусь, ну, типу, ой-ой-ой-ой-ой, ну, Смірдекс, наприклад. Взяли, освіжили, все, підняли ворс, пилососом пройшли і все. Все чудово. Або якоюсь там кінською щіткою. Ну, кінська щітка може загладити. Цю сторону е, простіше, там, якщо ви не будете зарізати якоюсь наждачечкою, там восьмисоточкою чи тисяча двохсоточкою пройшлися.
Вологою тканиною потерли, сухою заполірували і все. Чохла, коробочки ніякої не пропоную, уже звертайтесь безпосередньо до, наприклад, Кос-, Константина, який класні виготовляє коробочки. Не знаю, індивідуально він робитиме чи ні, я з ним зв'язувався. Він сказав, зараз дуже тяжко з матеріалами, тому ніяких коробочок я в нього не замовляв, на жаль. Ну, це таке. Чохли я поки що тільки дійшли в мене руки до чохлів на ремені. Пробував я там кофри робити для бордів, але нічого в мене, ну, досить довго і виходить дорого насправді. Треба багато грошей вимагати тоді за роботу. Так. У мене зараз в наявності, я їх наробив чотири штучки. Один вам показав для прикладу. Вони всі плюс-мінус однакові. Єдине, от зараз вам покажу. А, ну, типу, не підготовлений ще. От в такому вигляді він не підготовлений. Це от кордован свіженаклеєний, не полірований. І ця сторона, бачите, не заматована. В принципі, кому цікаво, я взагалі можу тут там зняти фасочку і залишити в такому гладкому вигляді, фабричному. Тут, тут фабрично досить класний фабричний фініш. А цю сторону можу заполірувати, а можу навіть не полірувати. Ну, буде більш ефективніше правити. Ну, такі варіанти. Всі тут ручки теж з карнаубом вже нанесені. Все. Кому цікаво, прошу звертайтеся. Це travel варіанти. А ще в мене є, а, хочу вам показати, запропонувати. Довго я це все діло підготов-, підготовлював і, ну, нарешті в мене дійшли руки. Були такі в мене шматочки. Я думаю, ну що з ними робити? Ну, на, пускати на борт, ну, типу, майже, майже сорок, да? Тобто, ось дивіться, тут по шкірі, по кордовашику триста п'ятдесят п'ять. Ну, на два не піде. <laughs> Обрізать, обрізать такий, отаку полосочку. Ну, отаку, отаке коротишу ставить кудись. Ну, думаю, блін, ну є же ж у нас е, супер круті фірми під назвою, наприклад, Дово, яка там виготовляє ремінь розміром сорок чи п'ятдесят міліметрів ширини і тридцять довжини робочої. Думаю, ну чого б і ні. І там ціна в них, ну, у мене, мабуть, дешевше буде, там щось близько двох тисяч, півтори-дві тисячі. Ну, чого б не зробити такий travel варіант з такою ось ручечкою. Тиснення поставив я на цьому, на ручечці. Це кордован. Ніде не ставив, бо в мене тиснення, кліше в мене більш широке, там сорок, Ой, бог ти мой. Да, щось сорок вісім, мабуть. Тут ширина сорок один. От такий от travel варіант. Ви його зможете сміло загорнути. Хоч так, хоч так. Загорнули, поклали десь там якусь коробочку чи якийсь там е- бокс для їжі, пластиковий такий круглий. Замотали, поклали, і у вас з собою є такий от travel варіант. Плюс ще я виготовив, лежала полосочка, знову ж таки, тут я вже вліпив, і сюди вліпив, і тут вліпив. Це у нас коник. Це у нас полосочка у мене залишалася дуже класної якості коника. Тут у нас трошечки більше. Тут у нас, мабуть, п'ятсот довжини. п'ятсот тридцять навіть по шкірі. Ну, а по робочих, робочої частини чотириста сорок, якщо не брати до уваги е- тиснення. Ну, а так, від кріплення до кріплення чотириста вісімдесят. І ширина сорок п'ять, мабуть. Ой, більше сорок шість. Знову ж таки, ручечка. Такий от карабінчик. Ледве знайшов. <laughs> От такий от класний, класнючий полосочка. Якби була повнорозмірна полоса шістсот на шістдесят п'ять, це був би преміумний варіант. Тобто тут, ну, абразивної дії майже не було. Тобто ремінь, шкіра, поверхня була ідеально гладкою. Закрита вся сторона. Взяв я моду закривати токонола цю сторону, не придає жорсткості великої. Ну, типу, він розм'ятий, м'якесенький, абсолютно класний. Класний коник. Хоч, е, хоч е, основний, хоч travel варіант. Тут вже як вам забажається. Чому, чому так кажу? Бо в самого у мене, в самого у мене, от я вам зараз показую, щоб ви розуміли, на чому я правлю. Так от. Зняв колись, думав зробити відео по догляду. Ось дивіться, це, це, це коник. Ось якого, якої, це один із перших ітерацій. Дивіться. Хотів зробити доглядову шліфовку і показати на відео, але тут нема чого показувати. Ну, це best of the best. Просто бомба. Е, оце такий у мене один. Отака у мене стропа.
Взагалі, тобто, ну, тонюська. Такий, отакий варіант. Оце я типу чистку, чистку роблю, сушку, чистку після цього, після заточки. І от такий у мене ремінець ще є. Дивіться. Бачите, який вже потертий. Це в мене для грубої правки. Я використовую такий ремінь. І він, кстати, мені подобається, він ефективний. Він дуже, дуже класно, ефективно а, зачищає, наволакує там оті всі пластичні деформації відбуваються на кромці. Після нього я правлю на тому тоненькому, на тій тоненькій стропі, а тоді переходжу на ту, на той гладкий, оцей, що я вам показував, що без кріплення, досі кріплення не можу поставити. Отак от. Ех. Так, нагадаю, що в мене ще є класні камісольки. От таких у мене ще новесеньких чотири штучки. Пам'ятаєте, не пам'ятаєте? Саня у себе показував репортаж. Саня, привіт. От такий от, от така от красота. Кому цікаво, звертайтеся. Ще є класні бритовки, досить а, класна форма в них зручна. Цей носик класний. І так, є, є у нас такі камісольки. Е, так, та хай Бог милує, дивись, що таке. І є ще такі беушненькі. Така. Це досить бюджетна, я не пам'ятаю, там по ціні, мабуть, гривень сімсот вона коштує. І така от більшенька. Більшенька. Та, ти думав, що це, ну, типу, якась там сталь імпортна, щось таке. Отак от. Отакі от. Дякую за увагу. Запитуйте, кому цікаво. Такі от. Взагалі, оце взагалі бомбічний. Це, оце, оце шматочок коника, бомба просто. А, по, по кордовашику, ну, для, для порівняння, я всі свої конячі, конячу всю шкіру я утончаю на три міліметри. Ви можете побачити, який кордован товщиною. Він тут більше трьох.
Тут три і два, три і чотири. Кордован теж класний. Коротесенький такий, акуратненький, класний, м'якенький. Тут йому не потрібно нічим його закривати з цієї сторони, зі зворотньої. Він такий тут, як нубук. Класний, класна штука. Дякую за увагу. На все добре. Бережіть себе і близьких. Пока.